В укритті Центру культури та дозвілля у Полтаві сховалася киянка Олена Яківна.
Ми з онукою Іванка, одинадцять рочків їй, почули тривогу і вирішили скористатися укриттям. Зручно, все добре.
В одному з приміщень працює укриття на вісімдесят чоловік, і воно в основному розраховано для ем, тих ем, працівників і відвідувачів, які приходять на гуртки, на заняття. Е, Але вночі воно працює, воно відкрите для- абсолютно для всіх відвідувачів. В іншому приміщенні у нас також є укриття на е, близько ста осіб, і туди може приходити той, хто має в цьому потребу.
За словами директорки, для відвідувачів в укриттях підготували речі першої необхідності.
Тут у нас знаходиться, знаходиться аптечка, інші медикаменти. Далі у нас є ключі від санвузла, ключі від вентиляції і ключі від запасного виходу. Це у нас технічне приміщення, де є ось такий спеціальний туалет, є також технічна вода, антисептики зберігаються.
Усі укриття на Полтавщині перевіряли від другого до сьомого червня. Це робили, зокрема, за дорученням президента, рішенням Кабміну та регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Про це під час брифінгу розповів начальник відділу організації заходів цивільного захисту обласного управління Д С Н С Олександр Мусійко. За його словами, для перевірок сформували понад шістдесят груп, до яких увійшли рятувальники, поліцейські та представники місцевих органів влади. Вони оглянули усі дві тисячі чотириста шістдесят укриттів, які є на обліку.
Обстеження проводилися як вдень, так і вночі. Особлива увага приділялася готовності укриттів під час оголошення сигналу «Повітряна тривога». Станом на дев'яту годину ранку вже проведено обстеження всіх укриттів Полтавської області. При цьому не допущено було до обстеження та виявилися зачиненими близько ста укриттів. Комісійно визнано непридатними трішки більше, ніж двадцять відсотків укриттів. Основними причинами непридатності укриттів, до яких вдалося потрапити, це були незадовільний технічний та санітарний стан, невідповідність їх базовим вимогам до захисних споруд, а також були виявлені деякі підтоплені захисні споруди.
Біля багатоповерхівок у центрі міста сховатися можна у підземному паркінгу. Як укриття його відкривають на час тривоги, каже полтавка Клавдія Ступа.
Тут їх багато. У каждом доме есть парки. У нас все по закону, у нас все хорошо. Самое главное, чтобы войны нет. Приходят и с магазинов, и с стоматологии. Люди, которые идут, мы их впускаем, если просятся, особенно с детками мы их всегда заходят. Там у нас стулья, там у нас э, сделаны такие стеллажи для людей, когда вот только война началась, они даже ночевали там.
У нас паркинг там в гараже, мы туда спускались.
А сейчас уже не спускаемся. Что будет, то будет. Поэтому я всегда дома нахожусь, я никуда не бегу. Соседей мало выходит, все дома находятся.
Як розповів представник Д С Н С Олександр Мусійко, під час перевірок звертали увагу на те, чи відкриті укриття на час повітряної тривоги, чи є позначки, як пройти до сховища, інформація про того, хто може надати доступ до приміщення, а ще протипожежний та санітарний стан, наявність вентиляції, запасу їжі та води тощо.
Минулої суботи у нас була ця перевірка. Це було вдень, якраз під час тривоги. Укриття були відкриті, в цьому укритті знаходилися діти. Зауважень не було. Ці укриття приймали спеціальними актами, комісії, тобто вони повністю відповідають, є декілька виходів.
Я з дитиною гуляю десь на площадках, то якщо тривога, стараємося йти додому. Ну, і тут, соответственно, дуже бо в коридорі так посидіти. Е, В укриття ні, не ходимо. Если, ну, не дай бог, будет такая ситуация, когда нужно прям вот совсем-совсем, как в Харькове было, да, когда мы выезжали, то, конечно, бы узнавали и, и прятались. А так пока тут тише, поэтому просто стараемся быть дома.
Робота комісій буде продовжена. Ще протягом декількох днів будуть проводитись комісійні обстеження. Зокрема, плануємо навідатися до тих укриттів, які були визнано непридатними. Перевіримо, чи врахували пропозиції комісій, а також будемо обходити захисні споруди, які на момент першої перевірки були зачиненими. Що стосується накладення штрафів, ми будемо інформувати правоохоронні органи для прийняття відповідних рішень.
За словами Олександра Мусійка, переглянути перелік укриттів можна на онлайн-карті, яку почали формувати дві тисячі чотирнадцятого. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.